Вітаю! З вами Arabic with Daria, і сьогодні у нас слова арабською у лікаря, а саме топ причини, чого можна звернутися до лікаря. Особливо ці слова корисні будуть туристам чи тим, хто нещодавно переїхав до арабських країн. Однією з найбільш поширеною причиною є нудота. Так часто трапляється, тому що нам може бути ще незнайома місцева їжа, місцеві продукти, і нудота це може бути першою реакцією організму. Нудота арабською мовою буде гатаян. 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 Інколи, якщо ми забули помити руки або не зважили на те, за яких умов готувалась їжа, особливо якщо ми купили її на вулиці, то ми могли заробити лихоманку. Лихоманка арабською мовою буде хумма, хумма, хумма. Інколи туристи звертаються до лікаря через нежить. Нежить арабською мовою буде зукем, зукем. Звісно, здавалося б, що спільного у нежиті, у нежиті в теплих країнах. Та це дуже часто так трапляється, оскільки там, де теплі країни, там в приміщеннях часто є кондиціонери. Різниця температури дає нам нежить. Або дає нам кашель. Кашель арабською мовою буде суаль. Суаль. Окрім кашлю і інших хвороб, ще так може статись, що ми можемо впасти, поранитись, порізатись і зробити собі рану. Рана арабською мовою буде джурх. Джурх. Та рана це не так страшно, як перелом. Перелом арабською мовою буде кеср. Кеср. Звісно, я бажаю вам не хворіти, проте якщо у вас вже стався такий досвід, ви вже знаєте ці слова арабською мовою. А ще на достанок додам, закреп буде імсак, імсак. Знову ж таки, тому що ми могли бути не готові до місцевої їжі, або діарея – це езгель, езгель. Наостанок додам. Я бажаю вам залишатись здоровими, не хворіти, не ранитись, нічого не ламати і завжди дослухатись порад лікарів, особливо, якщо вони радять вам підписуватись на сторінку Arabic with Daria. На цьому у мене все. Бажаю гарного дня!